Привіт, мене звати Анита Луценко і це WOWBODY Strong 3. Другий тиждень. Силові тренування у нас через день. І розпочнімо. Ставимо ноги трішки ширше, руки витягуємо вперед і гарненько розминаємо зап'ястя. Обертаємо їх в один бік, а потім в інший. Змінили напрямок в інший бік. Розправляємо грудні м'язи і кругла спина. Округлилися, вдих, прогнулися, кругла спина. Ще вдих і кругла. Вдих і кругла. Ще 8, видих, 7, видих, 6, добре, 5, добре, 4, 3, ще 2, останній 1. Добре, ставимо руки на стегна, прогинаємося гарненько в спині і круглою спиною витягуємося вверх. Вдих, прогнулися, видих, кругла. Вдих, прогнулися, видих, кругла. Ще 4, 3, 2, 1. Підйом. Руки на пояс, будемо робити обертання. Одна нога в бік, добре розминаємо кульшовий суглоб. Нам сьогодні знадобиться внутрішня поверхня стегна. І я морально починаю вас готувати, тому що в нас будуть сьогодні випади в сторону і в зворотній бік, через сторону і вперед. Ще 4, 3, 2, 1. Змінюємо. Інша нога назовні. Добре. Розминаємо при цьому таз, намагаємося не розвертати. Ще 3, 2, 1. І в зворотній бік. 1, 2, добре. 3, 4, 5. Ставимо ноги трішки ширше, пружинимо вниз з прогнутою спиною, гарно розтягуємо задню поверхню і залишаємося. Пауза внизу, стоп. Піднімаємо руки по черзі, подивитися в стелю. Раз і два, і вниз. І 8 разів. 1. Хоп. 2. Хоп. 3. Прогнулися в спині. 4. Ноги тягнемо. 5. Останній.
І є. Добре. Розпочинаємо силову. Посуваємося трошки вбік, нам знадобиться місце. Рівно в сторону по лінії. Отже, ми виконуємо широкий крок в сторону, так, щоб ступня була паралельною. Опускаємося вниз, вдих, і з видихом, поштовхом повертаємо себе назад. Таких робимо 20 разів. Поїхали. Вдих, видих. 2. Важливо опустити таз до рівня коліна. 3. Вдих і видих. 4.
All of the pieces are going to fit, but I stumble in the dark when I am not with you.
Ще 3 рази. Раз. І 2. І внизу залишаємося. Стоп. Дві руки витягуємо вперед, переїжджаємо з однієї ноги на іншу 20 разів. Раз. Два. Три. Добре. 4. Їздимо ніби по одній лінії, і в нас низька стеля зверху, і ми під нею проїжджаємо. Ще. 3, 2, 1. І підйом. Добре. Переходимо в інший бік і маємо 20 повторень на іншу ногу. Поїхали. Вдих і видих, поштовх. 2. Ух. Дуже важливо опустити таз, не залишаючи його зверху.
I only wanna be the one who makes you feel so good, so good. I'm trying to figure out where all of the pieces are going to fit, but I stumble in the dark when I am not with you.
Останніх 2 рази. І наступного разу залишаємося внизу, стоп, дві руки вперед і поїхали. Раз, два. Усього 23, 4, 5.
Be the one that makes your heart run.
Чудово! Клас! Піднімаємося, гарненько струшуючи ноги. Добре, далі опускаємося вниз і працюватимемо над сідницею. Вам сподобається. Ставимо долоні під плечі, ноги з'єднуємо разом. І ми будемо відводити зігнуте коліно в бік. 20 повторень в сторону. Раз. І повертаємо. Рух плавний і м'який. 2. І повертаємо. 3. П'яту далі від себе, не притискаючи її до сідниць, працюємо. Живіт зібрати, дуже важливо не прогинатися в спині і відводити ногу точно в бік. Не намагайся вести її до талії. Ось сюди в бік, ще вверх і вниз. Вверх і вниз з видихом. Обов'язково дихати.
Stumble in the dark when I am not with you.
Ще два рази і залишаємо ногу зверху, виводимо назад по діагоналі 45 градусів. У цьому положенні пружините вверх 20 повторень. Але дуже-дуже повільно і вверх. Раз, і два, і вниз. 3, 4, 5. Легко опускаємо вниз. 6, опустити вниз. 7, живіт підтягнутий. 8, 9, ще 10, добре. 11, 12, 13. Ще два рази. Ще один. Чудово. І одразу змінюємо інша нога. Відведення коліна в бік 20 разів. Поїхали. І раз. Не поспішаємо. 2. Опустили. 3. Поперек не прогинається. 4. Лопатки рівні. 5. 6.
I don't care if you don't wanna do all the things that I do, that I do. I only wanna be the one who makes you feel so good, so good.
Ще два рази і зверху відкрита пауза, стоп. Виводимо назад по діагоналі і в нас пів амплітуди і вверх, і вниз. Вверх і вниз. Але не торкаємося підлоги. Вверх 20 повторень. 3, 4. Добре відчуваємо сідницю. 5, 6. З видихом. 7. Ще.
Ще 3 рази. Добре. Останні. 3. Чудово! І ми продовжуємо працювати над сідницями. Для цього перегортаємося, п'яти ставимо комфортно ближче. Долоні можуть стояти так, щоб можуть бути розгорнуті в боки. Тут обирай, як тобі комфортніше, як зручніше. Одну ногу піднімаємо, ми будемо працювати, штовхати саме п'яту опорної ноги. Рух буде дуже повільний, виштовхуємо вверх, пауза і вниз опустили. Вверх видих і вниз опустили. Вверх видих, усього 10 разів. І 3. Тиснемо. В п'ятку ще 4.
I don't care if you don't wanna do all the things that I do, that I do. I only wanna be the one who makes you feel so good, so good.
І останній раз. Чудово! Змінюємо інша нога і поїхали повільно. Раз.